Вона виросла в родині, де слово «чоловік» означало небезпеку. Її батько був алкоголіком, він міг кричати, розкидати речі, вдарити її маму. І Олена, маленька дівчинка, стискалася в своєму ліжку і благала, щоб цього разу все обійшлося. Вона виросла сильною жінкою, тому що не могла дозволити собі бути слабкою. І знаєте, кого вона обрала? Людину, яка була повною протилежністю її батькові. Тихого, м'якого чоловіка. Він ніколи не кричав, не змушував її боятися. Але він не давав їй безпеки. Він чекав, що це вона прийматиме рішення, він підлаштовувався. Вона була сильною, а він став ще м'якшим. І ось вона гортає соцмережі та бачить моє відео, де я кажу, що жінці потрібна безпека, щоб бути жіночною. І щось у ній закипає. Що? Безпека? Ви хочете, щоб я віддала контроль? Довіритися? Ви хочете повернути мене назад у слабкість? Вона злиться. Вона пише коментар. Та ви просто хочете загнати жінок назад у патріархат. Але що насправді вона відчуває? Страх. Її мозок ще в дитинстві навчився: чоловіки дорівнює небезпека.